Шановні колеги, презентуємо вам підручник «Українська мова 6 клас» авторів Олександра та Віктора Заболотних. Ми свідомі того, що підручник стане в пригоді тоді, коли він буде цікавим як для дитини, так і для вчителя. Тож пропонуємо вам перегорнути кілька сторінок майбутнього видання, щоб сформувати уявлення про те, що ми з вами зможемо зробити впродовж наступного навчального року. Ми зможемо розкрити дітям поняття багатства української мови на прикладі синонімічного розмаїття, а також дібрати секретні паролі із колоритних українських слів на кожен день тижня, як це сьогодні роблять, наприклад, наші захисники. Спробуємо з'ясувати, звідки в прикметнику «меджибізький» з'явився звук «зі», або чому слова штрих-код і пін-код пишемо по-різному. Допоможемо шестикласникам порозумітися і скласти діалог між ними. Напишемо у вайбері текст привітання з Великоднем. Навчимося складати репліки відмови від оманливих пропозицій, які загрожують чиємусь життю чи здоров'ю. Відновлюватимемо прислів'я із запропонованих груп слів, або ж добиратимемо літературні відповідники до діалектизмів, створюватимемо навіть постери, а різноманітні вправи на зіставлення мовних явищ допоможуть з'ясувати роль, наприклад, прикметників, іменників, числівників у мовленні. Особливості вживання займенників ми зможемо побачити на прикладі текстів білбордів або ж текстів сучасних українськомовних пісень, народжених війною. У підручнику запропоновано багато інших видів навчальної діяльності, які сприятимуть формуванню компетентностей відповідно до концепції нової української школи, а також формуванню гнучких навичок. Загалом теоретичний матеріал у підручнику подано чітко, доступно, з візуальними елементами. Опорні схеми, малюнки, інфографіка допомагають краще зрозуміти теоретичні положення. Полегшують сприйняти матеріал і допоміжні маркери, виділення ключових слів, виділення міні-блоків, підзаголовків, спеціальні графічні позначення, винесення, схеми, таблиці, опорні малюнки.
Інколи опорою для завдання слугує речення або текст, яке необхідно доповнити окремими словами з урахуванням контексту. Для активної пізнавальної діяльності запропоновано дослідницькі завдання, роботу з медіатекстами, вправи конкурсного характеру, використання додаткових джерел інформації та вправи з позначкою «Ситуація». Особливе значення має використання дослідницького методу на уроці. Тому кожен параграф ми намагалися розпочати із вправи дослідження або спостереження. Адже знання, здобуті в результаті самостійного пошуку, набагато стійкіші за ті, які отримано в готовому вигляді. Наприклад, перед вивченням теми ступені порівняння прикметників ми пропонуємо розглянути особливі ознаки деяких планет Сонячної системи. Спробуємо з'ясувати, який спільний префікс мають ці прикметники та для чого цей префікс використано. Ми порівнюємо найбільшу планету Сонячної системи, найхолоднішу планету та та, яка розташована до Сонця найближче. І робимо висновок, як прикметники допомагають виразити, що в якомусь предметі є певної ознаки більше, ніж в іншому. Тобто ми виконуємо своєрідний дослідницький алгоритм і йдемо крок за кроком до досягнення мети. А тему написання власних назв у лапках розпочинаємо зі спостережень. Ми в трьох реченнях шукаємо власні назви та зіставляємо особливості їх написання. Крім того, важливо навчити дітей мислити причинно-наслідково. Цьому допоможуть вправи із позначкою «чому». Наприклад, чому слова лівої колонки є формами іменника ліс, а слова правої колонки – похідні від нього. Вправи із позначкою «ситуація» допомагають набути навичок практичного застосування знань і умінь. Наприклад, пропонуємо дітям допомогти сценаристу дописати сюжет фантастичного фільму, використовуючи слова з іншомовними частинками. Або ж спробуємо укласти книгу рекордів тваринного світу. А для цього нам потрібно буде використати прикметники вищого та найвищого ступенів порівняння. Є завдання для формування громадянських та соціальних компетентностей.
А також рубрики, що містять цікаву і корисну інформацію про мову. Наприклад, «Моя сторінка», «Цікаво знати», «І таке буває», «Культура мовлення». Кожен параграф має чітку структуру. Це полегшить роботу вам і вашим дітям. Розпочинаємо параграф із вправи дослідження, вправи спостереження. Далі викладаємо теоретичний матеріал. Низка вправ, які допоможуть зрозуміти правило, осмислити його, застосувати в тій чи тій ситуації, закріпити вміння й навички, активізують увагу учнів, дозволять спробувати застосувати отримані знання на практиці і, зрозуміло ж, виконання домашнього завдання. Особливу увагу звернено на роботу з текстом. Тексти у підручнику різнопланові. Серед них є і медіатексти, які стосуються сучасного життя. До таких текстів наведено не лише звичні, власне, лінгвістичні завдання, але й комунікативні, які б стимулювали емоції, викликали бажання оцінити прочитане, поділитися своїми враженнями, пофантазувати. Це активізує пізнавальну діяльність та сприяє реалізації компетентнісного підходу. Зіставляючи інформацію з різних джерел, діти вчаться виявляти суперечливу інформацію, неправдиву або фейкову і розвивають при цьому різноманітні компетентності. Знайдемо ми і завдання, які допомагають перетворити графічну інформацію в текстову і навпаки. У підручнику є окремі параграфи культури мовлення, а також окремий розділ уроків розвитку мовлення. Розміщення уроків розвитку мовлення в окремій частині підручника допомагає нам досягти основної ідеї – академічної свободи вчителя. Тому маємо надію, що наш підручник допоможе вам реалізувати свої методичні напрацювання. Шановні вчителі, запрошуємо вас ознайомитися з електронною версією підручника «Українська мова. 6 клас» авторів Олександра та Віктора Заболотних. Тож до зустрічі на сторінках майбутнього видання.